Намагалися дати хабар, щоб уникнути відповідальності. Поліцейські Прикарпаття викрили водіїв-порушників. 12 травня під час несення служби екіпаж сектору реагування патрульної поліції зупинив у Калуші автомобіль марки Hyundai Santa Fe, яким керував 43-річний водій, мешканець Калуського району. Чоловік був з явними ознаками алкогольного сп'яніння, однак пройти відповідний тест чи медичний огляд на стан алкогольного сп'яніння він відмовився. Відтак поліцейські почали складати на нього адміністративний протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Аби уникнути відповідальності, чоловік запропонував поліцейським хабаря. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди, однак порушник не послухав їх та залишив $200 США у службовому автомобілі. Щоб задокументувати вказане правопорушення, інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу відділу поліції та співробітників Івано-Франківського управління Департаменту внутрішньої безпеки. Того ж дня на лінію 102 надійшло ще одне повідомлення про спробу водія «Шкода Октавія», який теж був на підпитку, надати хабаря поліцейським. Мешканець Калуша залишив у службовому автомобілі правоохоронців 110 євро з проханням не притягувати його до відповідальності та не складати на нього адміністративний протокол. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Поліція Прикарпаття нагадує, що за надання неправомірної вигоди службовій особі передбачено покарання від 2 до 4 років позбавлення волі.